Так, началась вакханалія. Той вже на ту сторону переїхав, цей сюди хоче стартувати. Ну, мощності, конечно, тут достаточно. У нього на підйомі аж передні колеса піднімались. Поэтому питань немає. Він залетіть може куди хочеш, і намека на пробуксовку на якусь не було. А тут вообще компресорний мотор на сто сил. Я думаю, він зараз тут і взлетить просто в повітря. Це була вісімсотка атмосферна, а це турбокомпресор. Коротше, він ще й взяв на середині гори, відпустив газ, а тоді ще ввалив газу і з середини гори буксував, але проблем з проходимостю немає. Я хочу так сказати, що, звісно, на отаких підйомах уже, отакому квадроциклу, як отой Linhai п'ятсот, і такому, як оцей Linhai п'ятсот п'ятдесят, звісно, сложновато. Тобто тут для того, щоб заїхати таким квадриком, треба прям філігранне і мастерство таке дуже ювелірне. А ще в ідеалі спускати колеса. Да, на спущених колесах квадрику буде їхати тут легше. Оскільки моторчик слабенький, ну слабіший, скажем, чим на аксесах, то на лінхайчику в такому бездорожжі, в болотах і в пісках колеса спускать обязательно. Так що Влад решив заїхати. Не-не-не, спускайся назад на ровному рулю.
На ровном виїду, да?
На ровному рулю. Ти в повороті, там коли в поворот входив, скорость потеряв. Ох і дракон. Йому приспустить колеса, він заїхав. Я думаю, у нього перекачані колеса. Ні, щось він не розкручується, щось не те. Може, він перегрівся і ограничує мощність, скільки там? Ну, да, чотири.
Чотири. Так.
Вентилятор работает. Пісок уже розкопали просто, поэтому цим квадриком со слабенькими моторчиками тепер тут сложнее заезжать. Сейчас попробую я.